Кава з Гондураса, це кава з Бразилії, кава з Колумбії. Ось. Ну, такі невеличкі мішечки, кава з різних регіонів. Це може бути Кенія, може бути Гватемала, може бути Нікарагуа. Ми її зразу потім пакуємо триста грам, півкілограмові пачки і кілограмові, відповідно, он на вітрині. Тому замовляйте свіжосмажену каву з обмеженим періодом придатності. Вибір присутній. Бразилія, Колумбія, Куба, шоколад та табак. Чи куштували ви колись каву з післясмаком шоколаду та табака? З оригінальним післясмаком, без ніяких додавань. Це післясмак, зумовлений мінеральними добривами, мінеральними речовинами, ґрунтами і, по суті, тими харчами, якими харчується рослина. Рослина кава. А кава – це ягода.